Вітаю! В цьому відео будемо мити духовку Hansa. Я вам розповім, як зняти бокові ці перегородочки, ззаді кришку, там де вентилятор, і найголовніше розповім про те, як не допустити майбутнього забруднення вашої духовки. Бачимо, скільки там плям от за тими, за тою решіткою. Я вам хочу сказати, що знімається вона, якщо тут немає ніяких болтиків, зазвичай їх немає, треба потягнути добре спереду і потім тягнемо на себе. Тепер нам буде зручніше це все прибрати. І хочу показати вам, як закладати потім в зворотньому напрямку. Бачимо, тут такий виступ є. Тобто спершу треба в дальні ці отвори закласти, воно якби оп, і потім тут трошки треба буде підтискаємо, і воно заходить. Отак, якщо ми зараз знімемо ту штуку, з обох сторін можна буде класно все відмити. Результат покажу. Тут я вже зняв. Теж дуже просто, покажу відео. Щоб зняти оцю кришечку, яка накриває вентилятор, і там теж бачимо немало так всяких плямок. Достатньо викрутити в моєму випадку в духовці Hansa моєї моделі чотири болтики. Зараз знімемо ще з тої сторони і помиємо, і покажу, що вийшло. Ну і далі наносимо засіб для миття. Я вам раджу все-таки, в мене така звичка, коли миєш, одразу нанести і мити, але правильно більшість засобів треба все-таки дати їм почекати хоча б п'ять хвилин. Можете і губкою розмазати, якщо вони стікають, і тоді вже почати чистку миття. Ну і результат, в принципі, хороший, не можна сказати, що зараз ідеально так все чисто, ну але помітно чистіше стало. Е, також е, багато людей радять спосіб налити в деко води, використати е, лимонну кислоту або оцет і ввімкнути спершу перед тим, як мити вашу духовку на хвилин двадцять-тридцять при максимальній температурі. Я цього способу не пробував, але в принципі повинно бути дієвіше.